Всім шалом! Було у вас таке, що тільки но зайшли в гру, привіталися, зіграли перший раунд, а вас уже вирішив хтось трошечки побулити. От і у мене було. І саме про це сьогоднішнє відео. Я покажу вам дві абсолютно різні за атмосферою гри. Одна – повний набір. Сексизм, хейт, бо ти з тієї самої країни, та через те, що у мене немає яєць між ногами. А у іншій було все.
Деньги, тёлки, тачки.
Це відео не типу «Ой, я така дівчинка, мене булять, пожалійте». Ні, це історія про те, що токсичність – це не дуже весело. Знайомтесь, головна зірка нашої сьогоднішньої катки – жовтий. Він же Жека. Я во главі.
Hello.
Hello.
Is that a girl?
Let's meet, please.
Hello.
Hello.
Where are you from?
Ukraine.
Nice. I from Poland and my friend Green too.
Cześć, cześć.
Cześć, cześć.
Boost, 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 boost.
Здавалося б, все як мрія. Уявіть, солодкі поляки.
Jaki kurwa fajny.
Що тобі не подобається? А потім Жека вирішив просто увімкнути мікрофон і видати в чат ось це.
Хорош хохлядская шлюшка.
А що я? Я нікого не чіпала, не провокувала та не була pick me girl. Просто грала і спілкувалася з тімейтами нормально, ну, знаєте, як люди.
Шумит, шумит. КК. Шлюха украинская. Возьми там АК валяется.
Завались.
Your sentence makes no sense.
No, уебище.
Себя смотрю.
С хохлядской шлюхой, блядь, со своей, блядь. Хуесосы, блядь.
Алло, пьяный аутист, блядь, завали ебало просто.
English, kurwa.
Yeah, I know.
Thank you, man.
Like, this retard doesn't understand anything, so.
<laughs> It's not our problem.
А мы тут ни при чем, а мы тут ни при чем.
А у цьому ж раунді Жека вирішив перевірити на міцність свою головешку і злився авіку на мід з бомбою. І після цього вирішив агресувати саме на нас, що ми не плентим бомбу.
А, ставь пачку, долбоеб.
I top mid. City, last city, last city, last city.
О, шлюшка поехала.
Last city.
Сейчас шлюшка проебет пачку.
Ты уже проебал на миду, долбоеб.
Ну да, как ты ебала свое.
Ну да.
Че шлюшка хохлядская?
Banana. Last
Ебут жопу тебя.
Что это такое, мужчина?
Ты думаешь, ставь бомбу, бля, уебище.
Та чомусь тваринці видалось замало відкривати рота тільки до мене, і Жека почав токсично виливатися ще й на інших. Чому? Тому що вони не говорили російською.
Suck my dick.
You don't have dick.
Very low, very low rider.
You don't have dick. You have pussy.
Ты по-русски базарь, уебище.
Початковою англійською наш Жека не володів. Він знав слова тільки по типу dick. І це окей, розуміємо, я сама така була. З моїм уровнем англійської ще говорити і слухати тут щось. Ну. Але знаєте, це ж не причина для конфлікту, бо коли хочеш, зрозумієш навіть і тхора.
Маленькая шлюха.
Це, до речі, мій.
Бля, тебя по кругу также на Финляндии пускают.
С такими запросами нахуй иди.
Różowa morda.
Я твою маму, польская курва, ебал.
Ja, ty tak, ty możesz, tak, Sibir, блядь, ty na Sibir.
Да, и твой рот ебал.
Играю, блядь, z jamy. Nie, o.
Як ви вже зрозуміли, це все продовжилось до кінця гри. Тому в передостанньому раунді ми приймаємо рішення кікати нашого Жеку. Як говориться,
Попутного вітра тобі в сраку.
Малик, подними шкуру, блядь, тупая.
You are talking like a 5-year-old kid.
Yeah, this guy doesn't get the kills. Doesn't do anything, just fucking yapping. Like, I don't know.
Yeah. Maybe next round kick this motherfucker goodbye auf Wiedersehen.
Yeah, would be cool, would be cool actually.
і тут стається диво, майже як прихід Христа.
Yeah, I agree. I agree.
Жека заговорив англійською.
What are you doing?
Виявляється, він все розумів.
Goodbye, Ruski.
Просто беріг на
Bye bye.
Auf Wiedersehen.
фінал. Можливо, скажете карма.
Я так не думаю.
Але це просто приклад того, що атмосфера в команді реально має значення, бо все могло бути зовсім по-іншому. Ми б його не кікали, нормально спілкувалися та пішли б пити разом чайок.
І тут я чувствую, чайок начинає действовать.
А от наступна гра – це зовсім друге діло. Це той випадок, коли команда Альфа
Я ее омега, я инь, она моя янь. Мы чувствуем друг друга максимально. Это полет. Это можно пускать волну, она ее подхватит. Все.
Там не було хейту, токсичності, просто звичайна катка, де всі кайфують.
Женщина!
Да.
Но мы слили. Знаете почему?
Нет.
Потому что я в команде.
Трактористы всегда нужны.
И да, я знаю. Кто кормить народ будет.
Ушел на работу?
Да, блять, у него КС нахуй зависло.
С возвращением.
Я извиняюсь, да? Чего?
С возвращением.
Благодарю.
Only one.
Ой, извиняюсь.
Ай,
<laughs> Я случайно, правда.
Да что вы?
Но на демке будет выглядеть, как будто я в тебя специально Но это неправда.
Класс.
Хрена у тебя наиграно 2700.
Ну я уже не молодая женщина, знаешь.
Ты задротка, да? Ну-ка, милфа.
Ну, типа того.
Заняты?
К сожалению. Могу освободиться.
Это как?
Задушить подушкой во сне.
Но тут даже я охуел.
Меня? Боюсь, со мной то же самое будет. А сколько вам?
23.
Ну, точно.
А вам, молодые люди?
18.
А, ну еще нормально.
Да. Возьмете под крыло?
Всех троих?
Не, меня только.
Ну давай.
Мне нельзя, я, блядь, это... Я
Занятой человек.
Он первый раз за 4 года сколько... Ну ладно, за 3 года сколько я знаю, начал нормально относиться к девушке. Ну, по крайней мере, хотя бы говорить с ними в КС. Я удивлен, видел ты сейчас, блядь, мои глаза.
<laughs> Выблядок, да?
Пошел нахуй.
What the fuck?
Шо? Опять?
Извиняюсь. Великий камбэк начинается.
Да.
Великий кам.
И это тоже.
Да. Это великая вещь, да.
Без этого никак.
Нет, ну если разойдетесь, вы знаете, куда обращаться.
Буду иметь в виду.
Jungle. Nice.
Давай лучше.
Nice.
Так, кто вместо тебя сел, признавайся.
Я просто играю уже катку, наверное, 10-ю подряд. Мне уже плохо.
А я не выдерживаю!
Short.
Наггетс, ничего не знаете.
Эйс убрал меня.
Иди в киберспорт, все, мне пофиг.
Flash short.
Нет, давай без ножа.
Bro, please. Safe, bro, safe.
Что ты там делаешь?
<laughs> Блядь.
Да, блин.
Эх, так хотелось, так хотелось.
Хорош. Это страшно було.
Эх, а мне ничего.
<laughs> Блять, вийшов. Ну що ж, це були дві абсолютно різні катки. І, на жаль, саме така реальність, де все залежить не тільки від твого скіла, а й від того, чи буде у тебе сьогодні Жека в команді. КС – це просто гра. Але пам'ятаємо, що за кожним голосом у мікрофоні жива людина. Але якщо до вас в команду потрапив Женя, можна зробити так.
Блядь, тупая мразота ебаная, блядь. Как его зарепортить?
Дякую, що додивились до кінця. До зустрічі в наступному відео.